Хочете піднімати 275 кілограмів, як зараз це робить Антон? Розпочніть з маленького, з кілограму. Вид спорту, який об'єднує мільйони людей по всьому світу. Людей, які не уявляють свого життя без важких тренувань, душних спортзалів та важкої штанги в руках. Людей, які заражені одним і тим самим вірусом – вірусом залізного спорту.
Во-первых, я об этом спорте давно думал, хотел сюда попасть. А так получилось, что мой тренер пришел в школу, и мой учитель по физкультуре привел меня. Ну и так я сюда попал.
15-річний Михайло хоче отримати звання кандидата в майстри спорту. За 4 місяці вже може підняти 70 кілограм. Розповідає про свої тренування.
Каждый день разная тренировка. То есть в понедельник я приседаю, то есть главное это приседание. В среду я жму, это, ну, получается, я жму. А на тяге я тяну. А в воскресенье это легкий день, то есть разгрузочный.
В Україні пауерліфтинг порівняно молодий вид спорту, проте його популярність зростає з кожним роком. В Борисполі теж качають м'язи. 15 спортсменів, 8 з яких чоловіки та 7 жінок, тренуються в спортивному залі підрозділу міліції спеціального призначення «Беркут». А все заради того, щоб захистити честь міста та країни, щоб зайняти найвищі щаблі п'єдесталу пошани, щоб гімн України пролунав в усьому світі, щоб наповнити серця вболівальників безмежною гордістю за батьківщину.
Это демократический очень вид спорта. В принципе, если на законных основаниях мы руководствуемся нормативами, которые предъявляются к тяжелой атлетике. Это возраст 12 лет, как для мальчиков, так и для девочек. От 12 и без ограничений у нас выступающие спортсмены есть уже в очень зрелом возрасте и 50 лет, которые показывают результаты, ну, мирового, европейского уровня среди ветеранов, они конкурентоспособны.
Антон Правник займається цим спортом з 16 років. На останніх змаганнях виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Результат офіційно планує закріпити на чемпіонаті Європи серед юніорів, який відбудеться в квітні місяці в Празі. Найбільшу вагу, що вдалося підняти, це 330 кілограм. В хлопця свої секрети, як досягти високих результатів.
Перш за все, це бажання та не пропускати самі тренування, поставити ціль та йти до неї.
Підіймати вагу може кожен, проте хтось досягає висот за короткий термін, а комусь необхідна маса тренувань. Тренер першої категорії з пауерліфтингу Юрій Ликов розповів, хто та як тренується для досягнення вершин.
Ну, для начинающих хватит ну, 3 раз в неделю. Примерно тренировка будет длиться от часа до 1,5 часов. Очень важно Смотреть на начальный уровень подготовки человека, который к нам приходит. Есть, как и в любом виде спорта, спортсмены, которые предрасположены к какому бы то ни было виду спорта. В баскетболе это рост, в боксе, например, это длина рук. У нас предпочтение отдается спортсменам среднего роста, которые, скажем так, пропорционально сложены. Длина рук соответствует там определенным углам и пропорциям туловища, и отношение длины ног тоже немаловажно.
Переконатися в силі та витримці спортсменів до тренажерної зали завітала й заступник міського голови Людмила Пасенко. Вважає, що цей вид спорту дійсно може покращити здоров'я, збільшити фізичну силу та додати енергії для життя.
Дійсно може вам допомогти покращити і свою спортивну свою підготовку, і вдосконалити своє фізичне тіло як людини, і додати сили, енергії, що ви не будете десь там використовувати ці силові прийоми в інших місцях, але будете тільки на благо, як кажуть, такого свого здоров'я використовувати це.
Чому саме пауерліфтинг? 24-річний Сергій знає, за що обрав саме цей вид спорту.
Пауерліфтинг більш щадящий для мізків, а бокс вони і так не дуже добре. Я ж. <laughs>
Головне – цілеспрямованість, каже Сергій Хімач, тренер з пауерліфтингу.
Такий вид спорту. В одних дуже швидко результат є, інші тренуються по 10-15 років, стають потім чемпіонами. Все залежить від людини, як він настроєний, з якими цілями він приходить в цей вид спорту. Є просто приходять люди, наприклад, не досягають великих величин там в спорті, а просто підтягти своє здоров'я. Наприклад, це люди, ті, які проблеми з спиною, там, з руховим апаратом.
Віталій Бойко – 23-річний спортсмен, який вже є чемпіоном України. Каже, що для тренувань йому не вистачає обладнання.
Коли я роблю деякі вправи і ще деякі спортсмени досить високого уровня роблять теж, ну, інші вправи, які потребують дуже багато заліза, то мені, наприклад, не вистачає в деяких вправах. А так досить, в принципі, я всім задоволений.
Що необхідно для досягнення високого результату, знає Віталій.
Перш за все, потрібно якесь внутрішнє сяйво, яким ти контролюєшся, щоб досягти успіхів у спорті, такому важкому спорті, як пауерліфтинг.
Приймаючи участь на світових чемпіонатах, атлети нашої держави демонструють високу техніку виконання вправ і феноменальні результати. Неймовірна сила, велична грація та некерована енергія – все це одним словом пауерліфтинг. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».